Вітаю! Починаємо працювати над введенням тексту і текстовим редактором. Сьогодні поговоримо саме про те, які види тексту, вводу текст, введення тексту бувають, які переваги у кожного з них, <clears throat> а також вивчимо більш детально, як вводити текст з клавіатури, які нюанси, де брати символи, яких немає на кнопках. Отож, поїхали. Взагалі, ви прекрасно знаєте, володієте всіма способами введення тексту в комп'ютер чи інший гаджет. А саме є голосове, голосове введення, коли ми надиктовуємо комп'ютеру, комп'ютер розпізнає текст <clears throat> і його записує. Є сканування тексту. Якщо текст написано десь на листочку, ми його можемо відсканувати і перетворити на текст. Ну і основний вид введення тексту — це введення тексту з клавіатури. Клавіатури бувають різні, але зараз вже можна сказати, що такі комп'ютерні клавіатури фактично стали стандартом. Тож, ми сьогодні будемо в основному говорити про введення з клавіатури. Чому? Тому що введення голосом не вимагає якихось особливих знань, просто берете і вводите, але е, <clears throat> на нього е, воно ще розвивається, я думаю, що буде працювати краще, але наразі робить дещо, деяку кількість помилок, не дуже добре розуміє українську мову, не знає, де ставити коми, е, і особливо трошки губиться, якщо у нас текст на перетині деяких мов. Тому і взагалі загальний, а не наділений в якомусь там, в якійсь сфері. Ну, тобто голосовий набір дуже добре, наприклад, працює в навігації, коли є певний набір слів, які ми можемо сказати. І не дуже добре працює там, де ми можемо сказати що завгодно. А що стосується сканування, це довго, <clears throat> ну, якщо є роздрукований текст, його багато, то можна і сканувати, це не проблема. Але, звичайно, в, у випадку того, що тексту ще немає, треба його вводити. Ну, дуже довго його писати, потім сканувати. Ясно, що краще зробити це з клавіатури. Ну і врешті текст клавіатури, якщо зручна клавіатура, і якщо мати певну навичку, його набирання не є набагато повільнішим, ніж, наприклад, голосове. А якщо добре натренуватися, то може бути і швидше. Тому набирання тексту з клавіатури ми вважаємо основним способом набирання тексту.
Давайте познайомимося з клавіатурою. Клавіатуру комп'ютерну ви бачили. Я впевнений, що для, вона для вас не новина абсолютно. Але деякі з кнопок для вас можуть бути незнайомі, то ми про них поговоримо. Кнопки, що <clears throat> друкують певні літери, вам, думаю, точно знайомі. Зараз ви бачите англійську розкладку клавіатури. І тут точка, кома, дво, крапка з комою, апостроф є в наявності, дужки навіть всякі, всілякі і так, так далі. Якщо ж ми перейдемо на українську мову, вибачайте, так, українська мова. Якщо ми перейдемо на українську мову, то тут точка і кома знаходяться вже на одній кнопці. І для того, щоб ввести кому, треба е, переходити, модифікувати значення цієї клавіші. Про це поговоримо буквально через декілька секунд. Ну, а крім тих кнопок, які у нас в наявності, є ще інші кнопки, наприклад, кнопки Shift, Ctrl і Alt. Це так звані модифікаційні клавіші. Саме вони і змінюють призначення клавіші. Якщо нам треба, наприклад, написати не точку, а кому, то ми маємо натиснути Shift. І тоді основний символ, який буде при введенні з'являтися, це кома. Крім того, Shift, ви бачите, зробив з усіх літер великі, тому у кого є питання, як друкувати велику літеру, її треба друкувати, натискаючи кнопку Shift. Але ви звикли до того, що кнопка Shift працює от зараз так, як на екранній клавіатурі, її треба натиснути і потім, потім писати якусь літеру, і вона буде велика. І далі пишемо маленькі. Але на комп'ютері це робить трош, це робиться трошки по-іншому, хто не знає. Shift треба натиснути і тримати, і утримуючи Shift, треба натиснути ту клавішу або ті клавіші, які ви хочете, щоб з'явилися з іншим значенням. Крім того, по Shift у нас з'являються всі, всілякі додаткові символи, які знаходяться над клавішами, їх ви поступово запам'ятаєте. Ще дві модифікаційні клавіші Ctrl і Alt також працюють так само, тобто їх тримають і натискають разом з ними якісь інші. Ну, Ctrl в основному е, якісь о, дії запускає, наприклад, зберегти файл, чи виділити все, чи зробити якісь виділення, то якісь дієві речі. А для того, щоб зрозуміти, яка саме функція Ctrl, треба просто запам'ятати співвідношення клавіш, комбінації клавіш, з яким він працює. Ну, а Alt додаткова модифікаційна клавіша, яка може працювати разом з Ctrl, тобто може бути комбінація клавіш Ctrl-Shift-A, наприклад. А це виділити всі файли, там, якщо ви знаходитеся в Explorer. Так от, Ctrl і Alt тоді натискають разом і тримають, і натискають третю кнопку. Тож три обов'язкові модифікаційні клавіші Shift, Ctrl і Alt. Також є ще модифікаційна клавіша Windows, яка сама по собі працює як і не модифікаційна. Якщо ми її натискаємо, ми отримуємо. О, зараз вона працює як модифікаційна, але другий раз натискаємо, випадає меню Windows. Ну, а також можна за допомогою неї також якісь є комбінації, наприклад, Windows D. Всі комбінації клавіш називаються ем, так, без Windows, будь ласка. Е, називаються англійськими клавішами. Windows D призводить до того, що всі вікна е, так, Windows D мають зібратися. Да, от зараз вони зібралися і всі вікна е, згорнулися. Так, і ми для того, щоб їх викликати, знову маємо їх відкрити. А Windows, наприклад, E викликає File Explorer. Так, да, да, так і є. File Explorer, тобто переглядач файлів у Windows. В комбінації клавіш загалом дуже корисний інструмент. Все, що можна робити з допомогою комбінації клавіш, на що вистачає вашої пам'яті, запам'ятовуйте, робіть за допомогою комбінації клавіш. Як тільки ви натренуєтесь, ви побачите, наскільки простіше стає життя, коли знати а, комбінації клавіш. Дуже ефективний спосіб працювати. Так, ще є а, які клавіші на клавіатурі. Ну, дивіться, є клавіша Caps Lock або просто Caps. Вона е, робить всі літери великими і не, те, не треба отримувати Shift. Чесно кажучи, Caps Lock — це така традиція ще з друкарських машинок. Насправді її функціональність не надто важлива для комп'ютерної клавіатури. Дуже часто буває так, що її призначення замінюють. Клавіша Tab дозволяє рухатися елементами інтерфейсу. Ну, якщо якесь вікно, ну давайте тут я поставлю і клавішою Tab, бачите, я рухаюся в різні, в різні місця. Якщо ж вона працює як набор текста, вона ставить такий проміжок, який може бути різною довжиною, використовувався раніше для таблиць. Ну, своє призначення має зараз. Escape відміняє поточну операцію, Backspace, ця клавіша, видаляє те, що знаходиться зліва від курсора. Кнопка Delete, ну, тут вона додаткова, ось вона тут. Її притулили, хоча на більшості клавіатур вона знаходиться трошки в іншому місці, видаляє те, що виділено, або те, що знаходиться справа від курсора. Shift є ще один, нащо їх два, тому що деякі кнопки зручно натискати з лівим, деякі з правим, так само, як і Alt і Ctrl також два. Стрілочки дозволяють нам їх застосовувати тоді, коли справді треба вказувати напрям чогось. Ну і додаткова клавіатура. Тут ми багато чого не будемо розбирати, але розберемо клавіші Home, End, Page Up, Page Down. Home, End – це клавіша на початок Home, End в кінець, Page Up – сторінка вгору, сторінка вниз. А ці клавіші дуже важливо також не забувати використовувати, коли ви мандруєте файлами. Так, клавіатуру ми оглянули. О, ну тепер для того, щоб о, якось на практиці це все попробувати, давайте створимо новий документ. Про це буде детальніше в наступному міні-лекції, але для того, щоб створити новий документ текстовий, ми натискаємо отут. Так, а, ми натискаємо оці дев'ять точок Google Apps і вибираємо Google Docs. Якщо ви хочете це робити на телефоні, одразу скажу, повноцінно на телефоні це зробити не вийде, але ну, якось може вийти за допомогою застосунку Google Docs або Google Документи. Для того, щоб створити новий файл, ми, до речі, можна використати певні шаблони, якщо вони нам підходять. Ну, нам зараз не потрібні шаблони, ми робимо пустий файл. На плюсик оцей натискаємо, і у нас з'являється інтерфейс текстового редактору Google Документи. Це текстовий редактор хмарний, тобто він зберігає наші файли в хмарі і запускається з допомогою веб-браузера. Не потребує зберігати окремо документ, він його зберігає автоматично, і його не треба встановлювати на комп'ютер. Це ті переваги, які дозволяють нам на нього саме звернути увагу і його використовувати. Але Одразу скажу, найпотужніший текстовий редактор все-таки це Microsoft Word, який, ну, по-перше, досить дорогий, треба встановлювати на комп'ютер, але він більш функціональний, скажімо так. Тож, давайте подивимося, що ми можемо тут робити. Так, одна з речей, яку більшість дітей вашого віку роблять неправильно, це переходять з мови на мови. От е, зараз в мене включена англійська мова. Якщо я почну писати, у нас розкладка англомовна, відповідно, англійські літери з'являються. І більшість з вас би полізла сюди, тикає на цей а, флажок тут або просто літери, і міняла би, а, вибирала би потрібну йому розкладку. Так, це працює дійсно, у нас тепер все це іншою мовою, але це незручно кожного разу брати мишку. Взагалі, якщо можна мишку не брати, старайтеся мишку не брати. Якщо можна щось зробити за допомогою клавіатури, робіть це. Мишка працює довго, тому що вимагає від вас фідбеку, ви повинні дивитися, куди мишка йде, і реагувати на це, по-перше, по-друге, треба цілитися і так далі. Взагалі, мишка не найефективніший інструмент, який існує. Так от, значить, мишкою можна, але існують інші способи. Єдине, що жаль, що ці способи залежать від ваших налаштувань. Якщо у вас сучасна Windows-система, то ви можете перемикати мови за допомогою співвідношення клавіш Windows пробіл. Нагадую, на реальній клавіатурі треба а, тримати Windows і натискати пробіл ще утримуючи Windows. Відпускати можна разом. Тобто Windows тримаємо і пробіл натискаємо. Да? І це змінює, а, змінює розкладки клавіатури. Так, ну от зараз бачимо російська, зараз українська, зараз англійська. Це все я натискав перед кожним введенням Windows пробіл. Більш-менш універсальний, гарний спосіб. А також раніше на системах Windows, можливо, у вас так, популярною була комбінація клавіш Shift і Alt. Разом ми їх натискали, Shift-Alt, і змінювалися мови. У мене таким чином налаштована клавіатура, що Shift-Alt в мене перемикає між російською, зараз українська, і російська розкладки клавіатури. Іноді буває потрібна російська. Так, А мова ж у мене, і також на деяких комп'ютерах, може перемикатися ще з співвідношенням клавіш Shift-Control. Тобто, якщо ми Shift-Control натискаємо, переходимо з однієї мови на іншу. От в мене налаштовано так, що змінюється англійська мова з українською за допомогою клавіш Shift-Control. Дізнайтеся, будь ласка, у своїх батьків, як перемикати у вас мову на комп'ютері. Якщо вони не знають або ви не хочете в них питати, пробуйте Windows пробіл, якщо не виходить, пробуйте Alt-Shift, а потім Ctrl-Shift. Скоріш за все, це спрацює. Ще дуже часто, ну не дуже часто, але інколи люблять ставити перемикання мови на клавішу Caps. Як я вже сказав, не дуже часто нам потрібен режим, щоб всі о, великі літери ставилися, тому ця, ця клавіша, скажімо так, займає більше місця, ніж в неї є необхідності, і тому часто на неї вішають таку функцію. Взагалі, налаштувати клавіатуру можна, але для цього треба вживати спеціальні програми. Отож, щоб почати речення, ми тиснемо Shift і починаємо друкувати «Привіт всім». Щоб поставити знак оклику, натискаємо Shift один. Далі так, я клавіатуру хочу ввести. В мене стоїть спеціальна розкладка, яка дозволяє оцей, це довге тире, правильне тире а, а, набирати легко. Якщо у вас стандартна розкладка клавіатури, то це може бути не дуже легко. На ту розкладку, яка стоїть в мене, я залишу посилання в описі. Хто хоче розібратися, може піти за покликанням і почитати про неї. Там ще багато фішок, крім тире. А, точка ставиться біля U. Ось, да, клавіатура, на клавіатурі ця точка. А, а, коли навчишся друкувати, я тобі сподобаюсь. Діти вашого віку, які мають досвід набирання на е, телефоні, часто не дуже люблять набирати текст за допомогою клавіатури, тому що в них виходить повільно.
Але повірте, якщо трошки позайматися, то, ну, можливо, не трошки, і навчитися це робити спеціальними методиками, як правило, десятипальцевими, то ви будете це робити швидше, ніж хто завгодно на клавіатурі телефону, бо там це робити важче. Отож, якщо ви хочете потренуватися, я вам раджу сайт, який називається Rapid Typing. Е, так, вибачте, отак пишеться Rapid Typing, здається, це той сайт, який, або ні. Так, одна секунда. Я, може, помиляюсь. Ні, це не той сайт, який я раджу. Ratatype просто, вибачте. Значить, я раджу сайт Ratatype. Сайт Ratatype – це онлайн-тренажер, який допоможе вам, допоможе вам у друкуванні, у тому, щоб тренуватися друкувати. Ясно, що це спочатку буде виходити не дуже добре, але якщо собі взяти за правило там, п'ятнадцять хвилин на день займатися на сайті Ratatype, то ви зможете швидко навчитися. Хай вас не лякає англійська мова, у вас буде українська, це просто моє налаштування. Ну і, власне, на цьому сайті також у нас є вказівки про те, як правильно тримати пальці. Ось, будь ласка, тут, як бачимо, що кожен палець відповідає за свої клавіші, і це, до речі, відповідь на питання, чому клавіші на клавіатурі не в алфавітному порядку, а в якомусь такому випадковому. А саме так зроблено, щоб найбільш часто вживані клавіші знаходилися на найбільш рухливих пальцях, щоб ви могли їх набирати швидко. Ну і, власне, на цьому сайті, ну тут мову можна поміняти абсолютно точно, я просто так зараз швидко не знайду де. Ви можете вчитися для того, щоб друкувати добре. Так, ну це про те, як, які є можливості друкування. Ми тут поговорили про те, як вводити синтаксис, як міняти мови. Ну, єдине, що ще покажу, це як зберегти документ, який ми почали робити. Отут для у саме сервісі Google Документи треба натиснути тут. Ну, тут буде якась пропозиція комп'ютера, як назвати цей файл. Якщо нам не подобається, ми можемо назвати перший документ. І все, цього достатньо для того, щоб документ зберегти. А потім, коли ви зайдете в Google Docs вдруге, то ви побачите, що цей перший документ вам доступний. Ну, якщо він буде не першим, який вам попадеться, ви можете його знайти за допомогою пошуку. Це перша частина, перша міні-лекція з текстового редактору. На наступній лекції чекайте інформацію про те, що таке оформлення тексту і як працювати в текстовому редакторі тому, хто в ньому ще не працював. Хай щастить, до зустрічі!